Так, роблю швиденько хліб. Низьковуглеводний у мікрохвильовці. Розбила яйце, додала дрібку солі, кефір, 3 столові ложки кефіра. Так, ложка льняного борошна і 2 ложки висівок. Соди пів чайної ложки, олії столова ложка. Так, форму змазую олією і викладаю сюди суміш. Так, приглажую. Отак, хлібчик. Хвильовку на 4 хвилини. Так, 4 хвилинки був хлібчик в мікрохвильовці. Все, готовий. Дивіться, який він класний. Це вже випробуваний рецепт. Дівчата, дуже смачний хліб. Робіть тільки так. От запам'ятайте там, запишіть собі. Я поставлю рецепт. І робіть тільки так. Дуже мені подобається хліб. Дуже. Чудовий.
І пористий. Оце ж шматочком наїмся геть, ото мені буде ще на обід. Дуже смачно. Робіть, рекомендую. Його можна готувати і в духовці. Я робила в духовці. У духовці, здається, хвилин 20 я тримала. Ну, мені в мікрохвильовці подобається більше, тому що швидко, раз-раз, та й 4 хвилинки і хліб готовий.